Продовжуємо знайомити з давніми способами приготування не лише смачної, а й ситної, поживної їжі. Кухня як релакс готуватиме сьогодні домашню птицю в посуді, який якнайкраще підходить для приготування в печі. Поруч з птицею в печі готувалась каша чи картопля, яку щедро поливали юшкою з м'яса, а саме м'ясо викладали окремо на велику тарілку. Так домашню птицю готували на свято, коли за столом збиралася велика кількість гостей. Дістаємо наші прянощі та беремось до приготування. З птиці в мене сьогодні домашній півник, важкий, м'ясистий, з достатньою для такого способу приготування кількістю жиру. Як і в попередньому рецепті з качкою, я обдала його окропом ззовні та пару годин вимочувала у воді. Тоді розділила його на шматки, шию та хребет забрала на холодець, а все інше буду тушкувати. Але спочатку маємо засолити м'ясо і добре промаринувати його з перцем та чебрецем. Залишаємо на ніч, щоби пройшло добре сіллю. Копчену паприку, гірчицю та цукор змішуємо з товченим часником. Так як ми запікатимемо в духовці, саме паприка додасть не лише гарного відтінку тушкованому м'ясі, а й збагатить страву ледь відчутним димком. Окремо нарізаємо одну велику морквину. А за цей час м'ясо добре промаринувалося в солі з перцем. До спецій вливаємо 1 столову ложку олії та гарненько вимішуємо. Наступний крок – гранатовий соус. З ним м'ясо стає ніжнішим та насиченішим. Тремо або ж вичавлюємо часник і маємо вимішати все це в однорідну суміш. Ретельно змащуємо кожен шмат м'яса соусом та складаємо в гусятницю або ж в будь-яку іншу товстостінну форму для запікання.
Зверху викладаємо порізану моркву та ставимо запікатися під закритою кришкою. 1,5 години страву можна не зачіпати. За цей час готуємо сметанну заливку. Сюди підійде звичайна магазинна сметана невисокої жирності. Вливаю 1 столову ложку соєвого соусу, можна за бажанням замінити на чайну ложку солі, та добре перемішую. Обережно дістаємо птицю з духовки та поливаємо м'ясо сметанним соусом. Поверху поливаємо жиром, який утворився при тушкуванні. І тепер вже без кришки ставимо в духовку ще на півгодини. Українці завжди були дуже щедрими та працьовитими. Все заробляли своєю працею. І на стіл, і до столу, тож і їжа мала бути ситною і смачною. Засолювали, квасили, коптили та заливали смальцем в дубові бочки, аби потім холодною сніжною зимою годувати сім'ю. А для гостей готові були віддати останнє, бо ж і щедрість української душі відома всьому світові і залишається й по сьогодні. З вами готувала Кухня як Релакс. Не забудьте поставити вподобайку на підтримку українського YouTube каналу. До нових зустрічей!